Згадайте, братія моя, бодай те лихо не верталось, як ви гарнесенько і я із-за решотки визирали. І, певне, думали, коли на раду тиху, на розмову, коли ми зійдемося знову на сій зубоженій землі. Ніколи, братія, ніколи з Дніпра укупі не п'ємо. РозІйдемось, рознесемо в степи, в ліси свою недолю, повіруєм ще трохи в волю, а потім жити почнемо меж людьми, як люде. А поки те буде, любітеся, брати мої, Украйну любіте, і за нею безталанну Господа моліте. І його забудьте, други, і не проклинайте. І мене в неволі лютій інколи згадайте.